Доброго дня. Построїв загородку, брудер, накрив шифером, трошки утеплів, провів світло на ніч, поки що включаємо. Ну, а так загородив, зробив таку рішоточку, дверцята. Ну і тут наші з інкубатора сьогодні їм курочкам два тижні. Ну, другий день на вулиці. Бігають щось там, клюють, грибуться. Ну, наче все їм подобається. Повісив сьогодні сітку, щоб захищало від сонця. Дуже велике сонце. То зараз їм зараз вже добре. Так воно виглядає.
Доброго дня, вісімнадцяте квітня двадцять четвертого року. Оця малеча продовжує рости.
Вже такі нормальні, підростають, купаються в пиляки. Сьогодні маленький дощик пройшов у нас. Скоро пізні тюльпани зацвітуть, жовті.
Увага! Відбій загрози артобстрілу.
Так, м'ятка, меліса.
Увага! Відбій загрози артобстрілу. Зверніть увагу! Інша тривога ще триває.
Бігають, ростуть, позатуляли. Дуже добре їм тут в міні-курнику. Ще світ. Світло горить в них ночі. Ну, на день виключаємо. О, купаються. Інтересно спостерігати так за ними. Міняють окрас, стають трохи інші.
Так, пішли покажу. Бройлерів перенесли. Вже місця набагато більше їм. Так, це ж таке я показував. Сидять вже на, вірх... на верхніх двох полицях на драбині там ночі. Ну, таке. Так, пішли до бройлерів. Так. Оце, що я казав, змайстрував. Вже причепив римби. Сьогодні дощик пройшов. Ну, невеликий. І так, така конструкцію зробив. Ну, стікає бетон натік. Вже виніс один. Так, ну оце наші бройлери. Накидали їм сіна. Зробили підстілку. Такі повісив дві кормушки. Куда ти? Куда ти шуруєш? А, так, надо трошки прикрити. В кастрюлю наготовив тут зернової суміші, перемішав і потихеньку підсипаємо, щоб далеко не ходити. Під, під соломою лінолеум постелив, щоб їм було трохи зручніше. Дощ не прокапує. Півник який, видиш?
В общем, вот так. Нормально.